Їду на рибалку. Так. І мені потрібен удочка, гачок, ще що? Грузик. Так.
Наживка.
Так. Черв'яки. Так. А ось забули ми про поплавок. Ось бачиш? Ось ми зараз його відкриємо. Що тут у нас? Шарик. Це буде грузик. Такий грузик. Так, давай ось що. Дивись уважно. Я беру цей шарик. Так. Забираю, віддаю тобі. Ось так. Подуй. А де шарик? А ось він. Так. Ну, добре. Ну, це була така шутка. А зараз ось цей шарик я кладу в кишеню. Ось дивись. Можеш перевірити. Ось лежить. Лежить? А ну, перевір. Є? Перевір. Є? Є? Добре. Значить, шарика більше в нас немає. Ось так. А ми що зробимо? В руках в мене теж нічого немає.
Є.
Нічого. Тоді ось. Подуй. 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 І ще раз подуй. Молодець ось.
Є.